Там з розстановкою постарайся. Просто вчитуйся, вдумайся в те, що читаєш.
Щодня ми стикаємося із закаркованими пляшками, але мало хто знає, як виготовляють пробки. Люди просто підкорковують напої та викидають у смітник пробки. Проте історія звичайних речей деколи просто дивовижна. Вітаю всіх, хто дивиться телеканал Запоріжжя. В ефірі пізнавальна програма «Еврика», і за кілька хвилин ви задумаєте, ви, ви здивуєтеся, коли зрозумієте, що саме мало не щодня викидаєте як непотріб. Пробки для закорковування пляшок були винайдені ще у Древній Греції, адже вино греки любили надзвичайно і виготовляли багато. Довго зберігати напій у відкритій амфорі неможливо, адже він перетворюється на оцет. Стародавнім винахідникам довелося пресувати м'які породи дерева, щоб закривати посудини з вином. Втім, такі пробки мали суттєвий недолік – вони пропускали багато повітря, а воно і є другом різноманітних бактерій, а отже ворогом вина. Тому із зовнішньої сторони пляшки доводилося заклеювати смолою. Як розкривалися корки впродовж історії далі у сюжеті. Здавалося б, нічого складного у виробництві корок немає. Ну що там? Зрізали кору з дерева, запресували і от вам пробка. Але не все так просто. Існують свої тонкощі у цій справі, адже далеко не кожне дерево підходить для корків. Лише один із видів дубу підходить для виготовлення натуральних пробок. Це корковий дуб. Для того, аби виростити його, потрібно доглядати кілька років. Після цього знімають першу кору, але вона непридатна для використання. Тож процес виробництва має багато цікавих тонкощів. Багатьох цікавить, яким чином закорковують шампанське, адже діаметр горлечка тринадцять міліметрів, а діаметр пробки тридцять. Так вона ще й схожа на спідницю, де низ ширший за верх. Відповідь дізнаєтесь у сюжеті. А от ще одне питання. Як же впливає пробка на зберігання напою? Адже неспроста винороби вагаються, які пробки використовувати краще. Кожен виробник нахвалює свій товар. У наступному матеріалі ви дізнаєтеся про те, як закорковування впливає на зберігання напою та його смакові властивості.
Щодня стикаємося з історією, яка раніше вам була невідомою. Отак звичайнісінький корок змусив нас подорожувати Древньою Грецією, середньовічною Іспанією та Англією епохи Відродження. Разом з програмою «Евріка» ви дізнаєтеся більше про дивовижний світ, що нас оточує. Головне – не вилетіти з нашого медіапростору, неначе пробка з пляшки. До нових зустрічей та відкриттів!